Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати урок суботньої школи. І сьогоднішні наші роздуми будуть побудовані на тринадцятому уроці. Це останній урок цього кварталу, який називається «Завершення Божої місії». Об'явлення, книга, яку ми будемо розглядати коротенько в цьому році, це місіонерська книга, зосереджена на Богові місіонері, який закликає нас бути місіонерською церквою. І наше завдання проголошувати світові істину для теперішнього часу. І ми будемо виконувати її доти, доки кожен не зробить вибір за чи проти Бога. Коли ми читаємо з вами перший розділ книги Об'явлення, то перший, третій, четвертий, сьомий тексти говорять дійсно, що це книга для останнього часу. Откровення Ісуса Христа, перший текст, що дав йому Бог, показати слугам своїм, чому належить статись незабаром, Він показав і послав через свого ангела слузі своєму Іванові. Біблійний текст каже чітко, що це книга, яка буде розказувати про те, що буде незабаром. І Господь хоче показати те, що буде незабаром своїм слугам. Третій текст. Блаженні, хто читає, ті, хто слухають слова пророцтва і додержують написане в ньому, час бо близький. Книгу Господь запрошує Об'явлення читати, слухати і виконувати. І далі четвертий текст. Іван до семи церков, які в Азії, благодать вам і мир, він вітання передає від Господа. І сьомий текст. От приходить із хмарами і побачить його кожне око. Дійсно, книга Об'явлення – це книга, яка особливо актуальна в наші часи. І коли ми читаємо з вами чотирнадцятий розділ, з шостого по дванадцятий вірші, тут говориться про ту особливу вістку, яку Господь запрошує своїх дітей проголошувати останній час. Це вістка, яка приготує цей світ до другого приходу Ісуса Христа. І трьохангельська вістка, яка записана в цьому тексті, звучить, звучить так. «І побачив я іншого ангела, який летів, летів на середині неба, маючи Євангеліє вічне, благовістити тим, хто живуть на землі, і всякому народу, і племені, язику, і народності. І говорив він гучним голосом: пострашіться Бога і віддайте йому славу, бо приходить година суду його, поклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і джерела вод. А інший ангел другий слідував, говорячи: впав, впав Вавилон великий, що вином шаленства розпусти своєї напоїв усі народи. А інший ангел третій слідував за ним, говорячи голосом гучним: Якщо хто з вірою поклоняється образу його і приймає клеймо на чоло або на руку свою праву, також він питиме вино пересердя Божого, зготованого нерозбавленим у чаші гніву його. І мучений буде огнем і сіркою перед ангелами святими, перед Агнцем. Дим мучення їхнього на вічні, на віки вічні здіймається, і немає спочинку вдень і вночі ті, хто поклоняється звірові і образу його, і якщо хто приймає клеймо імені його, тут терпеливість святих, які додержують заповіді Божі і віру в Ісуса Христа. Іван бачить ангела, який благовістить всім на землі вічне Євангеліє. Центральне місце у Божій місії займає Боже послання вічне Євангеліє. І кожній людині доведеться зробити вибір або на життя, або на загибель. Коли ми читаємо з вами Луки, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш, слова Ісуса Христа, Христос сказав: «Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Трьохангельська вістка з розділу чотирнадцятого книги Об'явлення – це основна серцевина істини, яку ми, адвентисти сьомого дня, покликані проголошувати світові. Центральні і основні в цій вістці дві теми – вічне Євангеліє і поклоніння Творцеві. Що б ми не робили, нам ніколи не можна забувати, що наше особливе покликання і місія – сповіщати заблудному світові надію вічне Євангелія і попереджати про майбутні події. Коли ми читаємо повеління Ісуса Христа, в двадцять восьмому розділі, дев'ятнадцятий двадцятий вірш Євангелія від Матвія, Христос сказав своїм учням: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Це велике доручення, яке дав Ісус Христос, а трихангельська вістка з її закликом звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені, народності – це основа великого доручення, як істини для теперішнього часу. В біблійному тексті ми читаємо з вами про те, що Господь дійсно переживає за спасіння людей. І коли читаємо другий лист Петра, третій розділ, дев'ятий вірш, Петро пише: «Не зволікає Господь із обітницею, як деякі вважаються за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння». Це біблійний текст говорить, що Господь хоче спасіння всіх людей, щоб ніхто не загинув, а щоб усі спаслися. І також, коли читаємо перший лист до Тимофія, другий розділ, четвертий текст говорить про те саме, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди.
Любов Христа не виключає жодної групи людей, вона призначена для всього людства. Біблія ясно говорить, що Спаситель віддав своє життя за всіх людей, незалежно від їхньої національності, соціального статусу, матеріального становища чи будь-якого іншого чинника. Якщо ми люди, то Христос помер за нас. Залишається єдине запитання, як ми відреагуємо на його викупну смерть. Що ж таке успіх у проголошенні трьохангельської вістки, проголошенні вічного Євангелія? Ми можемо подумати, що це численні хрещення, великі церкви і швидка кількість, швидке кількісне зростання членів церкви. Нам можна здавати, що успіх полягає у проповідуванні істини кожній групі людей на землі за допомогою радіо, інтернету і телебачення. Все це добре. Проте ми повинні пам'ятати слова апостола Павла, записані в першому листі до Коринтян, третій розділ, шостий текст. «Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог». Наша увага має бути зосереджена на процесі, а Бог подбає про зростання. Мета Божої місії – спасіння заблудних людей у кожній групі на землі, щоб вони стали вірними учнями Ісуса і брали участь у Його місії. І Слово Боже нам звертає увагу на те, які повинні бути вісники Божі. І коли ми читаємо з вами перше Івана, десятий розділ, двадцять сьомий текст, Христос каже: «Вівці мої голосу мого слухаються, і їх я знаю, вони за мною слідують». Божі вівці, вони чують і слухаються голос Ісуса Христа і слідують за Ісусом Христом. І далі, коли читаємо Об'явлення, сьомий розділ, чотирнадцятий текст, «Я ж мовив до нього, владико мій, ти знаєш, а він оповів мені, це ті, що прийшли від великого горя і обмили одежі свої, вибили в крові Агнця». Божі вісники, вони очищаються кров'ю Ісуса Христа. Вони стараються бути чистими перед Богом і в чистоті звершувати це особливе Боже служіння. Учні Ісуса Христа чисті і вірні Йому, як непорочна наречена своєму нареченому. Вони йдуть за Христом, коли Він, коли Він веде їх тихим голосом Святого Духа. Це включає керівництво під час місіонерської роботи. У цих учнях немає лукавства, їх не збиває зі шляху виснажливі сумніви, оманливі вчення. Вони не відчувають моральної переваги над іншими, усвідомлюючи свою недосконалість і потребу у очищальній благодаті і милості Господа. Розуміючи це, вони також відкриті для викриття і настанов з боку інших віруючих. Успіх у місії сприяє здобуттю саме таких учнів. Таких учнів бажає бачити Ісус Христос сьогодні у звершенні Його місії.
І коли ми читаємо з вами останні розділи Біблії, тут говориться про те, що в кінці кінців місія Божа буде виконана. Об'явлення, двадцять перший розділ, з першого по четвертий текст каже: «І побачив я небо нове і землю нову, бо перше небо, перша земля проминули, і моря вже немає. І побачив я місто святе, Єрусалим новий, що сходить із неба від Бога, приготовлене, мов наречена, прикрашена для мужа свого. І почув від престола голос великий, що говорив: от житло Бога з людьми, він житиме з ними, вони будуть народом його, і е, будуть, і сам Бог буде з ними, і витре кожну сльозу з очей їхніх. Бог, Господь Бог, і смерті не буде більше, ні скорботи, ні плачу, ні болю не буде більше, бо все це проминуло. І, і показав він мені річ, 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 річку води життя, світло, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця, посеред вулиці його, його і річки, по цей бік і по той бік дерево життя, що приносить дванадцять плодів на кожен місяць, подає плід свій і листки дерева для оздоровлення народів. І ніякого прокляття не буде більше, а престол Бога Агнця там, і слуги його служитимуть йому, і побачать обличчя його і ім'я його на чолах їхніх. І Біблія говорить, що в кінці кінців настане той час, коли всі діти Божі разом з Господом будуть в Його царстві. Хай Господь допоможе нам бути Його, бути Його виконавцями Його місії, бути Його послідовниками і бути сіячами того доброго насіння Слова Божого, Божої вістки, вічного Божого Євангелія. Давайте помолимося до Господа. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за роздуми над цими біблійними текстами. Ти запрошуєш нас сьогодні бути Твоїми свідками там, де ми знаходимося, свідчити про Твою вічну Євангелію, про цю трьохангельську вістку. Допоможи нам, Господь, виконати Твоє доручення, те, що Ти на нас покладаєш, і бути вірними Тобі у цьому. Амінь.